Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моторсервісі. Сьогодні хочу вам показати стареньке Віто об'ємом два і два. Так як ви бачили на відео, що в нього масло тече з-під вихлопної труби. В даному випадку в нього розбита турбіна. Значить, у нас в турбіні на вал йдуть втулки. Ну і, звичайно, до них йде давлення масла. Давлення масла йде таке саме, як на колінчатий вал. Тобто там можна дати газу, там два-три бара може бути у вас давлення масла. І коли в нас розбиті втулки, починає закидати маслом і впускний колектор, і турбіна вже починає просто виливати на, на глушитель. І що виходить? Що в нас масло закидає на впускний колектор, масло попадає в циліндр і димить, і просто витікає через випускний колектор масло і витікає воно літрами. В даному випадку зараз машина поробить минуту, вже уровня масла тут не буде. Е, зараз потрібно знімати турбіну і віддавати її на реставрацію, також знімати впускний колектор, вимивати, вичищати і знімати інтеркулер, його також промивати від масла. Далі збирати машину, робити діагностику, якщо все норм, тоді віддавати клієнту.